Топ-5 супернадійних авто віком до 5 років з дивним дизайном. Suzuki Vitara 1,4 бензин, автомат, їде до 300 тисяч кілометрів без проблем. Надійна, економна, але виглядає, ніби її збирали на уроках праці. Renault Duster 1,5 дизель, механіка або робот, ресурс до 300 тисяч кілометрів. Двигун легендарний. Кузов не дуже. Mazda CX-30, двохлітровий бензин, автомат, спокійно їде 250 тисяч кілометрів. Мотор топ, а от дизайн, як із майбутнього, яке б краще б не настало. А кращі варіанти в нашому телеграмі. Там ціни, яких ти не побачиш у відкритому доступі. Шкода Скала 1.0 або 1.5 бензин DSG до 220 тисяч кілометрів без проблем. Техніка надійна, але зад як у ноутбука зі скла. Ford EcoSport 1-літровий бензин, автомат до 200 тисяч кілометрів без проблем. Міцний кросовер, але виглядає як маленький тролейбус. Хочеш надійне авто і не згорати від сорому, коли в нього сідаєш? Підписуйся.